Добрий день. Добрий день. Хочу познайомити вас з квадратними рівняннями і способами їх розв'язування. Що таке квадратне рівняння? Квадратне рівняння – це рівняння, які мають такий вигляд. Значить, наприклад, х квадрат відняти 2х додати 3 дорівнює 0. Або 3х квадрат відняти 5х дорівнює 0. І так далі. Таких прикладів можна навести дуже багато. В чому проблема? Проблема в тому, що в нас змінна, тобто змінна х, в нас знаходиться в двох місцях, тут і тут. І тому для розв'язування таких рівнянь недостатньо перенести невідомі вліво, відомі вправо, щоб розв'язати його. Які ж є методи розв'язування квадратних рівнянь? Значить, розглянемо їх кілька, і я скажу, який з них найпростіший, на мою думку. І так, перший спосіб, значить, це розв'язування квадратних рівнянь, значить, квадратних рівнянь з допомогою формули. Квадратних рівнянь з допомогою формули. В загальному вигляді всі квадратні рівняння запишуться в такому вигляді. Тобто це буде ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Де а, b і c якісь числа, а x – це змінна. А, b і c якісь числа, x – це змінна. Ну, наприклад, я наведу приклад такого квадратного рівняння. Наведу приклад такого квадратного рівняння. Значить, х квадрат відняти 2х відняти 15 дорівнює 0. Дорівнює 0. Звертаємо увагу, що коли порівняємо візуально, звертаємо увагу, що у нас перед х квадрат немає ніякого коефіцієнту. Це означає, що тут стоїть коефіцієнт 1. Що тут стоїть коефіцієнт 1. Ну, але ми його не записуємо, тому що при множенні значить, на одиницю завжди виходить те саме число. Завжди виходить те саме число. Значить, для того, щоб легко розв'язати квадратне рівняння, ми в першу чергу випишемо собі, чому дорівнює кожний з коефіцієнтів. Тобто, перший коефіцієнт А, він у нас дорівнює одиниці.
Другий коефіцієнт – це той коефіцієнт, який знаходиться між іксами. Оце буде другий коефіцієнт разом зі знаком. Разом зі знаком. Значить, знаходиться між іксами, це буде в нашому випадку мінус 2. Це буде в нашому випадку мінус 2. І зразу собі надписуємо, чому дорівнює мінус b. Мінус b в нас дорівнює тоді плюс 2. Так, це, що таке це? Значить, це той коефіцієнт, який стоїть перед дорівнює, але обов'язково разом із знаком. Обов'язково беремо його разом із знаком. Оце буде в нас коефіцієнт С. Оце в нас буде коефіцієнт С. Значить, тобто С в нашому випадку дорівнює мінус 15. Мінус 15. А тепер виключно формули. Значить, тобто дискримінант дорівнює. Звертаємо увагу, що у нас тут b є в двох виглядах, тому ми просто підносимо собі до квадрату. Чи те, чи це, не має значення, що ми підносимо. Тобто 2 до квадрату – це буде 4. Відняти. Значить, наступне буде 4 помножити на а. Давайте я запишу ще окремо дискримінант, як шукається. Дискримінант дорівнює b квадрат відняти 4 помножити на а і помножити на c. Значить, 4 помножити на а, але а в нас відсутнє. Значить, тому просто множимо на мінус c. На мінус c, тобто на c, тобто на мінус 15. Це дорівнює. Перша дія виконується дія множення. Тому спочатку ми множимо значить, мінус 4 на мінус 15. Звертаємо увагу, що при множенні тут є, повторюється два рази знак мінус. Якщо мінус повторюється парну кількість раз, тобто 2, 4, 6, 8, то в результаті буде знак плюс. Значить, тому тут буде плюс, і 4 помножити на 15 – це 60. Значить, нам необхідно 4 додати 60, це дорівнює 64. Зразу в тій самій лінійці записуємо, чому дорівнює корінь квадратний з d. Корінь квадратний з d дорівнює 8, тому що корінь квадратний 64 дорівнює 8. Наступне, значить, ми записуємо собі загальну формулу x1, 2, тобто обидва корені. Чому тут два корені? Тому що дискримінант більший від нуля. Якщо дискримінант більший від нуля, в такому випадку буде два корені. Ставимо риску дробу і буде так, мінус b. А мінус b в нас вже записано, чому воно дорівнює. Тобто воно дорівнює 2. Додати або відняти 8.
і поділити на 2а. На 2а. Тобто просто на 2, бо в нас а коефіцієнт дорівнює одиниці. Значить, тому тут рядом напишу ще формули для знаходження х. Тобто х1 дорівнює риска дробу. Тобто, що це буде? Мінус b мінус корінь квадратний з d поділити на 2а. І х2 дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з d поділено на 2а. Значить, у нас вже ця формула тут записана. Значить, залишилося тільки обчислити корені x1 і x2. X1 дорівнює, це буде що? 2 відняти 8 поділено на 2. Але 2 відняти 8 дорівнює мінус 6. Значить, тому це буде мінус 6 поділено на 2. І це дорівнює мінус 3. Х2 дорівнює, знову ж таки, з тієї формули, це буде що? 2 додати 8 поділено на 2 дорівнює 10 поділити на 2 дорівнює 5. Таким чином, корені цього рівняння мінус 3 і плюс 5. Мінус 3 і плюс 5. Давайте ще раз проаналізуємо цей спосіб розв'язування. Він є довгий, копіткий в роботі. Значить, тому так, спочатку ми запишемо собі загальний вигляд, запишемо загальний вигляд квадратного рівняння. Тобто квадратне рівняння має такий вигляд. Тобто, що це буде? Ax квадрат додати bx, додати c дорівнює 0, де а, b і c якісь числа, і ми за допомогою цих чисел знаходимо корені цього квадратного рівняння. Корені цього квадратного рівняння. І так, якщо у нас перед х квадрат немає ніякого числа, то це означає, що тут стоїть одиниця. Тут стоїть одиниця. Далі, b, значить, це коефіцієнт, який знаходиться між іксами, тобто це буде у нас мінус 2. Це, значить, це той коефіцієнт, який знаходиться між іксом і дорівнює, тобто це буде мінус 15 в нашому випадку. Значить, ми виписуємо це, що а дорівнює одиниці, b дорівнює мінус 2 і зразу мінус b дорівнює 2, тому що нам воно потрібно отут в формулі. Нам потрібно воно в формулі. І це дорівнює мінус 15. В першу чергу знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат. Ми його зразу обчислюємо. Але справа в тому, чи b до квадрату буде 4, чи мінус b до квадрату буде 4. Тому при піднесенні до степеня ми Беремо додатнє число і його підносимо до квадрату. Тобто, значить, 2 до квадрату буде 4. Значить, за формулою мінус, бачите, тут є мінус 4. Тобто це завжди число є мінус 4. Мінус 4 множимо на а, але а в нас в нашому випадку відсутнє, тому ми нічого тут не пишемо. І помножити на c, а c дорівнює мінус 15. Це дорівнює мінус 15. Тому, значить, обчислюємо це. Оскільки перша дія – це є дія множення, то нам необхідно мінус 4 помножити на мінус 15. Звертаємо увагу, що мінус тут повторюється парну кількість разів, тобто два рази. Значить, результат буде мати знак плюс. А тоді множимо 4 на 15, це буде 60. І 4 додати 60 дорівнює 64. В тій же самій лінійці записуємо, чому дорівнює корінь квадратний з d. Корінь квадратний з 64 дорівнює 8. Таким чином, ми вже можемо записати корені цього рівняння. Я тут об'єднав їх у вигляді такої загальної формули, а тоді розписав це. Можна формули загальної не записувати, а зразу писати корені. Тому запишемо їх. Х1 дорівнює мінус b, але мінус b в нас дорівнює 2. Відняти корінь квадратний з дискримінанту, тобто в нас він дорівнює 8. Тобто буде мінус 2 мінус 8 поділено на 2, а в формулі 2а. Але а в нас відсутнє, тому буде мінус 4 відняти 8 поділено на 2. Таким чином віднімаємо. 2 відняти 8 – це буде мінус 6, поділити на 2 дорівнює мінус 3. Х2, значить, буде просто таке ж саме, тільки замість мінуса буде стояти плюс. Ви тут побачили, ви тут в формулі, що буде або мінус, або плюс. І тому пишемо 2 додати 8 поділено на 2, це буде 10 поділено на 2 дорівнює 5. Таким чином, квадратне рівняння за формулою розв'язане. Квадратне рівняння за формулою розв'язане. Може бути який варіант? Чи може бути так, що ось цей коефіцієнт присутній? Ну, виходячи з цього рівняння, напишемо його. Наприклад, таке квадратне рівняння. 3х квадрат додати 2х і відняти 5 дорівнює 0. Звертаємо увагу, що тут а дорівнює 3, b дорівнює 2, значить мінус b дорівнює мінус 2. І c дорівнює мінус 5. Це дорівнює мінус 5.
Записуємо дискримінант. Значить, дискримінант дорівнює. Формула b квадрат відняти 4ac. B квадрат. Тобто ми піднімаємо 2 до квадрату, буде 4. Мінус 4, бо так написано в формулі. Помножити на а. Тут вже а в нас є, воно в нас дорівнює 3. Помножити на 3 і помножити на c. А c в нас дорівнює мінус 5. Перша дія, дія множення. Значить, нам потрібно мінус помножити на мінус. Це буде плюс. 4 помножити на 3 буде 12, і 12 помножити на 5 буде 60. Таким чином, 4 додати 60 дорівнює 64. Корінь квадратний з d дорівнює 8. Значить, х1 дорівнює. Ставимо риску дробу, наскільки ми повинні ділити. Оскільки в нас а дорівнює 3, то ми повинні ділити на 6. Чи для х1, чи для х2 ми також повинні ділити на 6. Що тут буде писати? Тут буде писати мінус b, але мінус b в нас записано, що воно дорівнює мінус 2. Тому тут буде мінус 2 і тут буде мінус 2. Значить, що тут? Тут буде мінус корінь квадратний дискримінанту, який дорівнює 8, мінус 8. А тут буде плюс 8. Значить, дорівнює. Мінус 2 мінус 8 – це є мінус 10, тому вийде мінус 10 шостих. Це дорівнює, але ми бачимо, що в нас тут скоротиться на 2. І вийде мінус 5 третіх, або це буде мінус 1,2 третіх. Другий корінь. Мінус 2 плюс 8 – це буде 6. 6 поділити на 6 дорівнює 1. Таким чином, ці корені цього рівняння є такі. Мінус 2 цілих, мінус 1,2 третіх, або фактично мінус 5 третіх. І х2 дорівнює 1. Оце є спосіб розв'язування квадратного рівняння з допомогою дискримінанту. З допомогою дискримінанту. Давайте розглянемо інший спосіб, значить, інший спосіб розв'язування квадратного рівняння. На мою думку, він набагато простіший і зрозуміліший. Ну, давайте запишемо те ж саме квадратне рівняння. Тобто х квадрат відняти 2х відняти 15 дорівнює 0. Що говорить нам теорема Вієта? Значить, вона нам говорить наступне, що сума коренів, тобто х1 додати х2, дорівнює ось цьому коефіцієнту з протилежним знаком. Тому ми собі отут ставимо таку дужечку, як додатковий множник, і пишемо, що це буде у нас тут плюс 2. Буде плюс 2. Тобто х1 додати х2 дорівнює 2.
Х1 помножити на х2 дорівнює мінус 15, без змін. Далі пишемо х1 дорівнює, х2 дорівнює. Значить, тут треба звернути увагу на те, що х1 і х2, значить, це є конкретні числа, і ми маємо знати алгоритм їх знаходження. Яким чином ми маємо їх шукати? Х1 має такий самий знак, як сума, тобто це буде плюс. А тепер далі. Значить, а добуток має бути в нас від'ємний. А добуток має бути в нас від'ємний. Тому, якщо в нас один із доданків плюс, то для того, щоб вийшов мінус, значить, нам треба, щоб другий коефіцієнт був, другий корінь мав від'ємний знак. Звідки знайти корені? Корені шукаємо із ось цього числа 15. Число 15 можна записати такими способами. Я їх напишу всі, але ви будете зразу здогадуватися, чому він дорівнює. Ну, наприклад, так. Це буде так. 15. Зверніть увагу, що я більше число пишу зверху. І 1. Може бути так. Х1, х2 дорівнює. Пам'ятаємо, що х1 додатнє, х2 від'ємне. Може бути ще 5 і 3. Тобто 5 зверху, 3 знизу. Але коли я до 15, від 15 відніму 1, буде 14, а в нас тут сума дорівнює 2. Таким чином, цей варіант нам не підходить. Якщо я перевірю тут, 5 відняти 3 дорівнює 2, а 5 помножити на мінус 3 дорівнює мінус 15. Таким чином, корені цього рівняння є 5 і мінус 3. Плюс 5 і мінус 3. Давайте ще приклад розв'яжемо. Наприклад, х квадрат. Звертаємо увагу на те, що в теоремі Вієта ось цей коефіцієнт завжди дорівнює одиниці. Бачите? Цей коефіцієнт завжди дорівнює одиниці. Х квадрат додати х відняти 2 дорівнює 0. Дорівнює 0. Тому х1 додати х2 дорівнює, ось тут коефіцієнт є одиниця, тому записуємо собі, що мінус b буде мінус 1. Тому х1 додати х2 дорівнює мінус 1. А х1 помножити на х2 дорівнює мінус 2. Дорівнює мінус 2. Х1 буде від'ємне, х2 буде мати знак. Значить, якщо в нас х1 є від'ємне, то для того, щоб вийшов добуток від'ємний, в нас х2 мусить бути додатнє. Мусить бути додатнє. І добуток 2, значить, оце є цей добуток. Добуток 2, він є в одному єдиному варіанті. Це є 2 помножити на 1. Знову звертаю увагу, що більше число пишу зверху. Перевіряю. Мінус 2 плюс 1 дорівнює мінус 1, а мінус 2 помножити на мінус 1 дорівнює мінус 2. Дорівнює мінус 2.
Звернемо увагу на те, що тут завжди потрібно ось це писати. Х1 додати х2 дорівнює 2, і так в кожному випадку. Значить, це займає час. Тому в мене є пропозиція зробити це таким чином. Х квадрат мінус 2х мінус 15 до 15 дорівнює 0. Я знову ж таки пишу, що мінус b дорівнює в нас плюс 2. І зразу пишу х1 дорівнює, х2 дорівнює. Маючи на увазі, що ось це в нас є, це число, це в нас є х1 додати х2. А оте число, це в нас є, значить, х1 помножити на х2. Тому ми зразу ставимо тут плюс. Як здогадатися, який знак буде мінус? На відміну від попереднього способу, тут це зробити просто. Плюс помножити на мінус дорівнює мінус. Плюс помножити на мінус дорівнює мінус. Плюс на мінус дорівнює мінус. Значить, 15, значить, тобто це буде 5 помножити на 3. І перевіряємо, дивіться, плюс 5 мінус 3 дорівнює 2, і плюс 5 помножити на мінус 3 дорівнює мінус 15. Ще приклад. Х квадрат, значить, давай так, відняти х відняти 2 дорівнює 0. B дорівнює мінус 1, то мінус b дорівнює плюс 1. Х1 буде додатнє. Х2 дорівнює, плюс помножити на мінус дорівнює мінус. Добуток 2 отримуємо 2, 1. І це будуть корені. І це будуть корені. Ще приклад. Х квадрат додати, ну, наприклад, 7х і додати 8. Дорівнює 0. Дорівнює 0. B дорівнює 7, то мінус b дорівнює мінус 7. Х1 буде від'ємне. Х2 дорівнює, мінус помножити на плюс дорівнює мінус, х2 також від'ємне. Добуток 8. Значить, це може бути 4 помножити на 2. Але мінус 4 мінус 2 дорівнює мінус 6, тому це не підходить. А може бути, опа. Тут треба було поставити не 8, а поставити 6. Зараз я виправлю це. Отут поставлю 6. Ну, це не впливає нам зовсім на наші записи 6. І коли я запишу тут 6, значить це є 3 на 2, але мінус 3 мінус 2 це є мінус 5. Але якщо я напишу тут 6, а тут 1, то мінус 6 мінус 1 це дорівнює мінус 7. Це дорівнює мінус 7. Таким чином, з використанням теореми Вієта, рівняння зразу розв'язується моментально. Тому є в мене пропозиція навчитися використовувати оцей спосіб. Навчитися використовувати ось цей спосіб.
Як бути в тому випадку, якщо оцей коефіцієнт не дорівнює одиниці? Ну, наведу приклад такого рівняння. Наведу приклад такого рівняння. Ну, наприклад, так, 2х квадрат відняти 7х додати 3 дорівнює 0. Дорівнює 0. Зрозуміло, що за теоремою Вієта це рівняння ми не розв'яжемо. Але ми можемо розглянути так зване допоміжне рівняння. Оцю двійку переносимо сюди, як добуток знаходимо. Тому ми маємо розглянути таке рівняння. Х квадрат відняти 7х додати 6 дорівнює 0. B дорівнює мінус 7, то мінус b дорівнює плюс 7. Значить, х1 дорівнює, має знак плюс. Х2 плюс помножити на плюс буде плюс. Значить, х2 має також знак плюс. Добуток 6, значить, це ми бачили з попереднього випадку, що це буде 6 і 1. Перевіримо. Плюс 6 плюс 1 це буде 7, 6 помножити на 1 дорівнює 6. Це є корені цього рівняння, тому повертаємося назад до попереднього рівняння. Ми множили на 2, тепер ділимо на 2. Х1 дорівнює. Буде 6 поділити на 2, це буде в нас 3. А х2 дорівнює 1 поділити на 2, це дорівнює 0,5. Це будуть корені цього квадратного рівняння.